VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
На жаль, ми допускаємо ті ж помилки, які приводять до, скажімо так, такого рахунку. Опять пропускаємо на перших уже, скажімо так, секундах гри. І опять же на своїх помилках дуже важко, скажем так, когда даем э, сразу з перших хвилин э, зазор в голах. Важко коментувати такий результат. Ну, ще раз скажу, наші помилки, на жаль, приводять э, к програшу.
Віднеслись до суперника з повагою, зважаючи на те, що команда на останньому місці серйозно налаштовувалась. Вийшла, грала активно з перших хвилин. Ну, багато що виходило, можливо, у суперника був не кращий день. Ну, очікували, не очікували великого рахунку, але налаштовувались на те, щоб з першої хвилини включати максимальні обороти, прагнули перемоги і, як я вже сказав, багато що вдавалося у цьому матчі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.